Доброго ранку, любі друзі. У мене, ви знаєте, день сурка. Кожний день одне й те саме. Кожнісінький. Рано встати, піти в хлів. Прийти з хліва, щось вдома зробити, знов піти в хлів. Потім знов прийти, знов піти. Потім не вспієш уже щось для себе придумати, зробити. Все, вже вечір, вже треба лягати спати, бо рано вставати. Дивіться, бачите, яка зима сьогодні. Холодіще. Зараз 15 градусів. Але мушу встати і йти до тварин, бо за мене туди ніхто не піде. Нікому вони не нужні, крім мене. Так що йдемо. Не вспіли почистити сніг, уже знов притрусило. Зараз глянемо, що вони там. Що ви тут? А? Що ви тут робите? Що ви тут робите? Признавайтеся. Признавайтеся, що ви тут робите. Кури ще сплять у себе. Ще сплять кури. Батісточка є малесенька з мамою своєю. Ну, цей придурок з ума сходить, як завжди. Білочка з Дашою. Скоро будуть козенят нам родити. Десь через місяць. Будемо гратися з маленькими дітками, як все буде благополучно. Качки ранішні пісні свої завели. Коротше, друзі, нічого нового, все по-старому. Качур ганяє за качками, кури злітають. Надо йти міняти воду, нести їсти. Та й оце таке. Да, питається взлетіти, та взлетиш. А я їм крила пообрізала ще на началі зими. Бо літати вчилися. То я їм так трошки кончики, щоб вони не взлетіли. Дурдом. Дурдом. Ранковий дурдом.
Так, ну хай вони там собі кричать. Я пішла їм води принесу свіжої, бо вода дуже грязна. Це викинула Багіру трошки на воздух, щоб трошки подихала. Не хоче геть ногою ступити нікуди. Сидить. Да, Багірочка? Геть вообще не хоче. А той воно кричить, десь пішов туди, де дрова. Рижий? Рижий? Сидить, не видно в дровах. Зараз ми дождемося, він вийде. Ага, він там собі туалет зробив, понятно. Іде. Іде. Все? Ти справився? А наш ж туалет в хаті стоїть, цей луточок там? Тільки для мадам, для тебе ні. А? Кошки. Кошечки маленькі, масіпесенькі такі. Ідіть, ідіть, іди, Багіра. Первый пошел, второй пошел. Все. Я воно набрала води і взяла курам картошку з морквою. Зараз підемо будемо кормити. В руки холодно, прям не можу телефон держати, так замерзають. Холодно. Налила води, трошки кози попили. Зараз будемо курам давати картошку. Дивіться, що кричать яке. Яке кричать. Висипала їм картошку. Їдять. А цей но пристає, скотина така. Б'ється рогами, не можна підійти без вил. Всі ноги в синяках. Не знаю, що з ним робити. Якийсь неуправляємий робиться. Я в житті більш цих козлів держати не хочу. Він мене доведе, що він піде туди, куди й остальні. Дивіться, яке кончене, що робить. Да, Козя? Ненормальний. Так, ну добре. Піду ще їм принесу трохи зерна, хай їдять козочкам. Ну і цьому придурку заодно. Та й піду в хату, треба дров принести, треба в грубі розпалювати, треба щось думати, снідать робити. Ще роботи море.
Добре, любі друзі. Йду я. Друзі, поки там вони всі їдять, я ще до хати не пішла. Дивіться, які сосульки. Яке розставало з гори і яке понатікало. А там, де я чистила сніг на гору, вже все засипано знов. І сіна вже знов немає. Зовсім трошечки осталося цього сіна. І знов мені треба лізти на ту гору. І знов тягнути те сіно. Щоб ви, люди, знали, який це неблагодарний труд, як це тяжко. І по-другому я не бачу зараз ніякої житті. Ніякої не бачу. На полі зараз гарно, але дуже-дуже сильно морозно і холодно. Питання, чого я переїхала сюди жити в село? А я не бачила, друзі, другого виходу. Зовсім не бачила, за що жити, роботи немає. Нічого немає. Боже, як вітер січе в очі. Тако відвернуся трошечки сюди та й побалакаю з вами минуточку. Тут якось вроді затишніше. Роботи нема, нічого нема. Була у мене вибор. В началі війни був вибор. Або їхати, як всі, за границю, в Польщу десь, бути біженцем, або переїжджати сюди в село і тут жити. Хата пустувала, ніхто тут не жив. Мама рядом була. Мені мама сказала, якщо ти хочеш приїхати після того, як ти приїдеш за границю і піти на кладбище, то можеш їхати, брати Іну і їхати. Но я не та людина, яка піде проти мами і проти всього. Я її чересчур сильно люблю, я її не можу покинути. Я її спасала неоднократно, бо в неї дуже були великі проблеми. Вона була між життям і смертю. І в мене був вибор або її життя спасати, або роботу глядіти. Я вибрала її, сталась без роботи, але то ще віддільна історія. Я не грама не жалію, що я її спасла, і вона в мене живе ще досі коло мене. І, друзі, я нікуди не поїхала. Я вибрала бабушкин спосіб жити. Отакий. Палити грубу, садити города, завести хазяйство. Хоча я в житті ту козу не бачила в очі, яка вона. Так само ту курку. У мене мама теж, вона ніколи не держала ніякого хазяйства, ніяких навіть курей, нічого. Для мене це все було в новинку. Але нічого, ми з малою Свею переїхали сюди, ну, якби на дачний, так скажемо, участок. Кожен день сюди бігали, як ті ненормальні, до города, то туди, то туди. Да, я жила тут недалеко. Ходити можна було пішком недалеко. Но я жила, там у мене квартира, у мене там не було нічого, ні города, нічого. У мене був кусочок, я там робила газончик собі, клумбочки і все. Нічого в мене цього не було, мені хватало і було нормально до війни. Вот так от. Зараз дуже тяжко. Ну, назад уже возврата нема. Я вже зараз не можу дозволити ні на море ніяке не поїхати, ні ще кудись поїхати, навіть на один день чи на два. Тому що, ладно, якщо там кури, то там ще можна оставити в кормушки їм їсти і води. Але козочки, козочки ж ви не оставите. Їх треба подоїти, їх треба покормити, вивезти, завести літом. Зимою теж 100 раз, хоча б раз за три, ну, треба сюди сходити. І все одно, яка погода. Холод, мороз, жара, їм треба уход. І я їх полюбила, як, не знаю, як домашніх питомців, цих козочок. Благодаря моїй дитині. Вона мене заставила їх купити, бо вона каже: "Я хочу козочку". Я кажу: "Яка, доця, козочка, я їх в очі не бачила, я їх не люблю, я не хочу". Вона каже: "Бо ти з ними не знакома. Давай ми з тобою поїдемо, з ними познайомимося, і тоді ти розумієш, що таке тваринка". Я її послухала і так зробила. І от тепер, що маємо, те маємо. От так. Така от у мене, друзі, історія на сьогодні. Хто оставався зі мною до кінця сьогодні, слухав мої розговори, дякую вам, дякую за понімання. Я дуже вам вдячна, що ви мене підтримуєте, дивитеся мої відео. Я стараюся, щоб ці відео були якісь цікаві. Но тут нічого цікавого нема в цьому селі. Зовсім нема. Одне й те саме. Тварини. Ну, якось так. Добре, до побачення. Всього вам найкращого, до зустрічі.